Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку, будемо для вас знімати дешеві автомобілі. Подивимося, що по цінах, чи є якісь хороші дешеві екземпляри, що можу вам сказати. В будь-якому випадку коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також бажаю вам хороших, адекватних автомобілів, адекватних продавців. Тому приємного вам перегляду. Дякую всім.
Долари, євро, злоти.
Варіант е, Меганчик другий, шостий рік, чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів, нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят двадцять два вісімдесят п'ять. Весь обслужений, нове щеплення, нове А К Б і фазорегулятори в машинки також замінені. Це п'ятий рік. Все так, також лобове все рідне в машині, звісно, колір такий на любителя, будемо так казати, але от такий варіант, якщо цікавить. Ясно, що якісь, можливо, там нюанси по кузову, але, в принципі, ціна також адекватна на сьогоднішній день за мегани, тому що як мегани продаються по шість, по шість п'ятсот доларів за другий меган люди хочуть деколи, якщо класна комплектація. Давайте глянемо для приміру отакий меганчик, також свіжопригнаний автомобіль. Бачите, дуже багато цих меганів. Це є п'ятий рік. Теж ціна щось там чотири з копійками, але не бачу скільки точно. нуль дев'яносто сім двісті сорок п'ять тридцять дев'ять дев'ятнадцять номер телефону. Що, що цікаво, також лобове, оригінальне, все. От бачите, машини менше їздили по автобанах, знаєте, і от, в принципі, всі стекла цілі, бо бензинова машина, більше їх беруть, там, знаєте, їздити по місту. Якось і так. Ось вам в чорному кольорі Dacia Sandero, дві тисячі дев'ятий рік, без підкрасів заявлено, нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятнадцять сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. чотириста, ой, чотири тисячі шістсот доларів, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу в автомобілі, зимова резина, трошки калюжа, тому далі ось такі ось релінги, автомобіль свіжопригнаний, бачу. Такий варіант, чотири тисячі шістсот доларів, можливо, буде торг. В принципі, давайте глянемо тут ближче. Так, що кермо? Кермо, ясно, що не оригінал. Кондиціонер, в принципі, присутній, магнітола. Стан сидінь в такому стані, в принципі, в непоганому стані стан сидінь. Такий варіант, чотири тисячі шістсот доларів. Також ось така Шкода Фабія в універсалі, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, нуль шістдесят шість нуль сімдесят нуль сім дев'яносто п'ять. Не фарбована, сто вісімдесят три тисячі пробіга в автомобілі. Також Citroen C п'ять, мотор два літра бензин, три дев'ятсот п'ятдесят доларів. нуль п'ятдесят шістсот шістдесят шість сорок один сорок дев'ять. Такий варіантик, зимова резина, титанчики. Такий просторий, великий седан. Тому це п'ятий Citroen, фаркоп навіть є автомобіля. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Такий варіантик. Також, бачите, гольф четвертої моделі в універсалі. Це є дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, чотири триста п'ятдесят доларів, сто дев'яносто три тисячі пробіга, нуль п'ятдесят шістсот вісімнадцять тридцять сімдесят три номер телефона. Бачите, от, якщо цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця, номер телефона записаний. Часто люди дзвонять, питають, що от десь там, якщо номера телефона немає на машині, то я точно не знаю номер телефона до людини. Також прохання підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку, хто як говорить, і, в принципі, коментуйте відео, це буде просувати відео. Ось такий гольфік. Ясно, що є якісь, бачите, от є нюанси. Бачите, ціна, тому бо хороший гольф, в принципі, трохи буде стоїти більше, але от такий варіант, тому телефонуйте. Ось дивіться, такий варіант є. Шкода Фабія, дві тисячі п'ятий рік, в універсалі, один і чотири двигун, п'ятдесят п'ять кіловат, нуль шістдесят три вісімсот сорок шість тридцять три двадцять шість. Підігрів сидінь, дзеркал, хороший стан, чорний колір, зимова резина в автомобілі, тому телефонуйте, по ціні торгуйтеся, питайте, що і як десь. Скажу вам, в реалії на сьогоднішній день дешевого сегмента, такого як там по дві-три тисячі доларів, дуже-дуже мало, тому що можемо, те, те знімаємо, показуємо. Також є ось такий варіант, це є Nissan Almera, ціна даного автомобіля чотири двісті, бензиновий двигун. Є ось номер телефона нуль дев'яносто сім сімсот сорок п'ять п'ятдесят два п'ятдесят вісім. Механіка, дві тисячі шостий рік автомобіль. Дивіться, а, відкрито, да? Давайте відкрито автомобіль. Бачите, всі стеклоподйомнички автомобіля. Такий варіант, таке шкіряне кермо, навігація якась навіть є в автомобілі. Бачите, ді ві ді-диск якийсь там, кондиціонер в автомобілі, все, все як має бути. Тобто от такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Думаю, можливо, буде навіть якийсь торг по автомобілю. Ось такий Альмера така. Ще ось такий екземпляр є, це є Opel Meriva, один і сім дизель, восьмий рік, шестиступочка, чотири п'ятсот доларів. Пробіг заявлений сто сімдесят п'ять тисяч, нуль дев'яносто дев'ять, чотириста сорок дев'ять, вроді би вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Ось така Opel Meriva. Також дивіться от по машинці. Давайте глянемо ззаді. І така Meriva на номерах, парктронічки є, один, один, один і сім дизель. Такий варіант.
Також дивіться, Ford Mondeo в універсалі чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, один і вісім бензин. Свіжопригнана, нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три тридцять сорок три сімдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три сорок три сімдесят п'ять. Звати Роман, дві тисячі шостий рік, двісті тридцять дві тисячі пробіга в машині. Бачу лобове також фордовське Mondeo, комплектація Чия. Дуже хороша комплектація в них вважається. Тому такий варіант, телефонуйте. Також ось такий сценік є. Давайте глянемо, що по машині. Машина коштує, так будемо глянути, таке не дуже нічого не видно, але не видно. А, так, номер телефона не видно і таке воно все, да. Але десь повигряло. Такий сценік. Також, дивіться, є ось така Opel Astra. Що цікаво, автомобіль на автоматі, один і шість бензин, нуль шістдесят шість шістсот дев'ять п'ятдесят чотири тридцять два, це є дві тисячі четвертий рік. Давайте глянемо, що по салоні автомобілі. В універсалі такий автомобіль, стеклоподйомнички, шкіряне кермо, в такому стані сидіння автомобіля. Ось такі варіанти, навіть клімат-контроль на той час, дивіться, от в автомобілі. Все як не має бути, простий автомат. Підігрів, підігрів навіть є сидінь, щоб ви собі розуміли, на такі роки, в принципі, вони, ці Астри дуже в хороших комплектаціях йшли, в принципі, Опеля, в принципі, в свій час вони дуже, так взяти, якщо якийсь Омегу Б, там, Омега А, то вони дуже фарширувалися хорошо. Ось такий варіант, бачите, все акумулятор дев'ятнадцятого року. Такий варіант. Думаю, що буде, можливо, якийсь торг по автомобілю ще додатковий, тому телефонуйте, антиблікове лобове стекло. Бачите, антиблікове таке воно переливається. Така астрочка. Також Mercedes C-шка, дві тисячі шістсот доларів, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят дев'ять нуль п'ять нуль п'ять шістнадцять. Номер телефона, дев'яносто сьомий рік, два і нуль бензин. Автомобіль. В принципі, такий варіант в седані. Цешечка, телефонуйте, питайте, що по ціні. Можливо, думаю, людина щось скине, це дві тисячі шістсот доларів. На старті ціна даного автомобіля. Також є ось такий Citroen Jumpy, дві тисячі сьомий рік автомобіль, також ходова машина, в принципі, два і нуль дизель, дві тисячі сьомий рік, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, торг автомобіля присутній, ось номер телефона, записуйте, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу. В принципі, машини, знаєте, робоча лошадка, в принципі, класні автомобілі на свої роки, в свій час дуже-дуже такі, знаєте, були ходові варіанти. Дуже багато місця, багато чого можна загрузити в такий автомобіль, тому телефонуйте до продавця, питайте, що по ціні. Я думаю, що буде також ще невеличкий торг по даному автомобілі. Такі варіанти, тобто візуально ржавчини нічого немає, тому якось отак.
Також ось є Renault Grand Scenic, це є дві тисячі четвертий рік, два і нуль газ бензин, чотири тисячі триста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля, нуль дев'яносто п'ять сто п'ятдесят чотири шістдесят два тридцять шість. Ось такий автомобіль на зимових шинах. Давайте обійдемо його. Напомню вам за ці кузова, що ці кузова, в принципі, якщо без Д Т П, без нічого, то вони дуже оцинковка хороша. В принципі, в Меганах, в реношних цих, то. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте по ціні, торгуйтеся, я думаю, що як, якийсь, можливо, ще торг по даному автомобілю буде. Також Opel Astra H, один і вісім бензин, дві тисячі шостий рік, п'ять сто доларів ціна, нуль дев'яносто п'ять сто п'ятдесят чотири шістдесят два тридцять шість. Давайте глянемо, що по салоні. По салоні так у нас перфорація. Ось в такому стані. Так, не видно, бо сонце не видно, чи, е, більше всього, що кондиціонер автомобіля, тому не, не скажу вам. Такий варіант, Opel Astra H один і вісім, телефонуйте по ціні, також питайте, що як. Ще ось така Opel Astra H є. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Є ось номер телефону. Бачите, навіть лобове оригінальне. Потрібно перевірити авто по ВІН-коду, телефонуйте. В принципі, або перевіряйте. Давайте глянемо, що по комплектації. Ось по комплектації мультикермо автомобілі. Кондиціонер в автомобілі також присутній, тому такий варіант. Зимова резина, титанчики. Бачу, ще якийсь комплект шипованих резин в багажнику лежить. Тому такий варіант, в принципі, телефонуйте. Така Astra H. Ось вам Шкода Тур в універсалі. п'ять тисяч чотириста доларів, дві тисячі четвертий рік, повне Т О, ремні ролики, один і шість ем пі ай, нуль дев'яносто сім шістсот двадцять два дев'яносто вісім шістдесят дев'ять. І, до речі, в принципі, ви можете подзвонити за того сценіка, вона чотири тисячі п'ятсот доларів стоїть, що я перед цим знімав. В принципі, по цьому телефону, я думаю, людина вам дасть контакт. чотири тисячі п'ятсот доларів той сценік, а цей п'ять тисяч чотириста доларів. Шкода Октавія. Тур один і шість бензин. Такий варіант. Телефонуйте на титанчиках. Амбієнт. Ось якось отак. Ось, друзі, є ось такий Chevrolet Aveo Velocette, дві тисячі п'ятий рік, триста п'ятдесят доларів, один і вісім газ бензин, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім нуль один шістдесят сім. Такий варіант. Автомобіль на титанчиках. Чи це Нубіра, Chevrolet Nubira, можливо. Да, це Нубіра, бачите, подивився по ручках ці. Це є Chevrolet Nubira. сім, триста п'ятдесят доларів. Ось також бі ем дабл ю тридцять дев'ятий кузов. Автомат два літри, дві тисячі перший рік, чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім нуль один шістдесят сім. Це три літри більше всього дизель. Такий варіант. Телефонуйте.
Також Opel Zafira дві тисячі третього року, один і шість бензин, три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім нуль один шістдесят сім. три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Ось такий автомобільчик. Ще ось, друзі, такий варіант для вас. чотири тисячі двісті доларів. Це є Opel Zafira, два і нуль дизель, дві тисячний рік, чотириста тисяч пробіга заявлено, чотири тисячі двісті торг присутній автомобіля. нуль шістдесят вісім п'ятсот один двадцять вісім шістдесят три. Такий варіант. Ясно, що є візуально десь якісь нюанси по, по кузову автомобілі, але ціна чотири тисячі двісті доларів. Торг. Також дивіться, який просторий великий сімейний мінівен, це є Mazda ем пе ве, дві тисячі другий рік, дизель два і нуль, чотири тисячі триста доларів. нуль, торг присутній автомобіля нуль дев'яносто вісім дев'ятсот вісімнадцять шістдесят два тридцять дев'ять. Такий варіант. Зимова резина. Такий великий просторий автомобіль. Тому дивіться, який він великий. А, в багажнику ще це, да? Давайте відкриємо багажник. Так. Ось дивіться, який великий просторий салон тут. З титанами. Да. Дивіться, яка нова резина, маздовські титанчики, все як не має бути. Такий просторий великий салон у Мазді ем пе ве. ем пе ве, чи як воно правильно? ем пе ве. Ось такий варіант, тому телефонуйте до продавця, торг буде біля автомобіля. Присутній торг. Такий варіант. Також дивіться, такий меганчик, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, ціна чотири тисячі вісімсот сімдесят доларів, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят сімдесят один вісімдесят. Також дивіться, такий варіантик, лобове рідне, дивіться, от в якому стані стан сидінь в автомобілі, шкіра, перфорація, клімат-контроль, шторки, дуже класна комплектація автомобілі. чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ясно, що можливо якийсь торг буде біля автомобіля, тому якщо цікавить такий варіант, телефонуйте. Ось такий меганчик. Також ось Шкода Octavia Tour, п'ять тисяч шістсот доларів, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят сімдесят один вісімдесят. Ось дивіться, є тюв в автомобілі, що все як немає, який підтверджує пробіг автомобіля, сервісна книжка. В універсалі. За ці машини питають, що як, тому телефонуйте. Дивіться, який от цікавий гольфік знайшов. Гольф чотири, один і шість бензин. Автомат, це дві тисячі перший рік, да? дві тисячі перший. чотири тисячі триста п'ятдесят доларів, нуль дев'яносто сім шістсот десять сорок дев'ять двадцять вісім. Машинка відкрита. Зараз покажу вам. Ось такий варіантик, автомат, всі стеклоподйомнички. Ось такий клімат-контроль, магнітола з флешечкою, підігрів сидінь. чотири тисячі триста п'ятдесят доларів на автоматі, гольфік четвертий. Тому цікавить, телефонуйте до продавця, можливо, щось людина ще щось по ціні, щось вам скине. Ось такий варіант.
Ось вам меганчик. Ціна даного автомобіля за дві тисячі п'ятий рік чотири тисячі триста п'ятдесят доларів, один і шість бензин, нуль дев'яносто вісім триста дев'яносто шістдесят нуль три. Бачите, навіть лобове оригінальне, бачите, п'ятерочка стоїть Меган. Зимова резина, ясно, що в машині машина без титанів на залізних дисках йде. Але ось такий варіант. Такий меганчик з фаркопчиком. Ясно, що є якісь нюанси, думаю, ціна недорога в машині. Тому телефонуйте. Ось такий варіантик. Візуально ці кузова хороші, вони не ржавіють. Ось таким макаром. Також ось такий варіант є. Daewoo Lanos. дві тисячі вісімсот доларів, нуль шістдесят три п'ятсот дев'ять нуль вісім тридцять один, дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг автомобіля. А, відкрито, так? Да?
Я, я зараз вам відкрию.
А, зараз, зараз, секунду, такий варіант.
На, на паузу.
Телефонуйте. Є ось такий C-Max. C-Max коштує п'ять тисяч триста доларів, торг присутній, сьомий рік, один і вісім бензин, сто двадцять п'ять кінських сил. Добрий день. нуль шістдесят вісім чотириста тридцять п'ять двадцять п'ять п'ятдесят шість. Такий варіант, якщо цікавить, п'ять тисяч триста доларів ціна даного автомобіля. Добрий день. Е, також, дивіться, є ось Нива така. дві тисячі другий рік, бензиновий двигун, три тисячі шістсот доларів. Номер телефона скажете, добрий день? Номер телефона продиктуєте?
ноль шістдесят шість сто сімдесят чотири сімнадцять чотирнадцять.
нуль шістдесят шість сто сімдесят чотири сімнадцять чотирнадцять. Як звати? Ігор звати. Телефонуйте. три тисячі шістсот доларів. Ось така Нива. Як бачите ви по відео, в принципі, скажу так, що небагато є таких дешевих, дуже дешевих варіантів, але старався щось вам по Луцьку знайти. Що можу вам побажати? Бажаю вам всього самого найкращого, адекватних вам автомобілів. Також, в принципі, якщо вам потрібно щось підібрати, телефонуйте за моїми номерами телефона. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. А ми зустрінемося в нових відео. І ще раз вас, друзі, з прошедшими святами. Всього самого вам найкращого. До зустрічі!